Привіт, народ, ми з України. Значить, дивіться тако, може хто подумав, що ми, щоб помити, прочистити масло прийомника, спеціально знімали піддона. Але це хибна думка, це не так. Кожного разу при заміні мастила, а в нас же трактор 3 роки, а треба міняти раз в 50 годин, а ми не робимо через 100, ну, коротше, два рази в рік нам треба міняти мастило. Тут починається маски шоу, тому що пробка зливна зроблена з боку. Може, китайці так зробили, тому що в них там які вакуумники, якщо витягують, не треба їм пробку відкручувати. Ну, а нам, українцям, потрібна і пробка, що потрібна була зроблена адекватно, знизу. Тому що от вчора ми знімали поддона, ми злили масло, скільки можна було. От зараз я вам ще раз покажу, скільки залишається масло в піддоні. Тут грам 700 масла ще залишається в піддоні. Тому що треба переробляти пробку. О. От прикиньте, біля 700 грам такої жижі залишається. І дядько з села, який не знає, і заливає собі чисте масло. І думає, що він все зробив правильно, трактора обслужив, в нього масло, і він може собі кататись. Але не так то було. Ось тільки жижі залишається, так що нам це не підходить. Будемо робити додаткову зливну пробку. Будемо робити знизу, так як має бути. Є в нас от зліва такий бачок, це від пускача від трактора. МТЗ чи ЮЗ, не знаю, там якийсь. О, і там саме люкс, жолобок такий є. Буде зараз вирізатися той жолобок і приварюватися до цього радімого піддона знизу. І тоді вже буде адекватно масло зливатися. Ну, я це зараз все по ходу покажу. Ну, але, як і Микола Дученко казав теж, раз в 3 роки піддона зняти і ту жижу, що вичистити, то не завадить. Коротше, дивимося далі. Значить, ось так ми спортили піддона. Зараз беру запчасті. Вирізали, коротше, таку зливну пробку буде. Беру запчасті і їду до знайомого. Він має полуавтомата, все чітко заварив. Потім після роботи включуся.
Значить, от, в принципі, і все. З'їздив я до знайомого, заварив він мені, обварив полуавтоматом. Казав зачистити, щоб файно було. Типа, не треба, кажу. Хай воно тримає, як тримає, мені красоти не треба. Зараз все закрасим, щоб воно не ржавіло. Отака у нас історія появилася. Я це рекомендую таке зробити. Ну, тому що самі бачите, скільки там мастила залишається. І це не тільки в таких тракторах, мототракторах, шифенгах, коротше, це вся така історія. І так само, як знімаєте, ну у нас так виходить, що мусиш відкручувати маслоприйомника. А зараз треба, як будемо збирати, кидати маслоприйомника всередину в поддона, тоді заводити поддона, тоді прикручувати маслоприйомника, а тоді прикручувати вже піддона. Значить, як все ставити назад, я тут нічого Америку не покажу, не відкрию, прикрутити назад. На рахунок масла. Ми ллємо 10W40 полусинтетика. Вже від марки, то вже хто якщо фанатіє, хто що заливає, яку там марку, не знаю. Ну, а хто заливає мінералку 15W40, то вже на любителя, не знаю, як кому, як кого продавари настроять. Мене настроїли на 10W40, мене влаштовує, якось так. Ну, дякую за перегляд. Всім удачі. А, да, ще за тиск. Значить, міряють тут, дивлюся часом, завів трактора, і дивіться, в мене шістерка тиск на газу, на холодну. Да, воно буде давити. Взагалі-то тиск, якби міряється, що вже трактор прогрітий до робочої температури, тоді подивіться, який у вас тиск на холостих і якби на робочих оборотах. У нас на холостих, ще раз повторююсь, як вже прогрітий двигун, двоєчку тримає і не падає. Газу на газу до четверки. Якось так. У нас в Тесорці одиничку тримав і працював роками. А тепер дякую за перегляд, всім удачі. І по традиції, слава Україні, слава нації. І пиздець Російській Федерації. Все буде Україна. А ми приступаємо до зборки.